Всім привіт! Мене звати Олеся, і це друга частина міфів про сколіоз. Хто ще не бачив першу, бігом дивитися. Отже, перший міф. Сколіоз є практично у кожного. Ні, це зовсім не так. Приблизно два-три відсотки від населення має сколіоз. Якщо ми беремо середньостатистичний клас, де тридцять дітей, то тільки у двох-трьох може бути е, сколіоз. Дійсно, захворювання, яке має більше десяти градусів кута Коба. Другий міф – це спіть на твердому, і з вашою спиною все буде окей, і ваш сколіоз вирівняється. Ну, насправді це дуже такий теж поширений міф, але крім дискомфорту і недоспаних ночей ви нічого не отримаєте корисного. Спіть на тому, що вам зручно. Третій міф – це те, що сколіоз повільно прогресує. Насправді, якщо ми маємо агресивні форми сколіозу чи агресивний період росту у підлітка, то сколіоз може спрогресувати навіть за два-три місяці на десять-п'ятнадцять градусів. І тому, батьки, не картайте сильно себе, тому що це дійсно рідко помічають і рідко звертаються вчасно. Але якщо ви бачите це відео, то хоча б подивіться на свою дитину, чи все окей. Четвертий міф – це те, що сколіоз завжди потребує хірургічного втручання. Як і у кожного захворювання, є консервативне лікування, є оперативне лікування. Тому до сорока п'яти градусів кута Коба застосовується лише консервативне лікування. Після сорока п'яти-п'ятдесяти градусів вже повинна бути консультація в нейрохірурга і рішення про подальшу операцію чи її відсутність. Це одні з найпоширеніших міфів у сколіозі. Якщо ви знаєте ще якісь, пишіть. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтеся, пересилайте своїм знайомим, друзям, хай міфів буде менше. І, звичайно, дивіться попереднє відео, там, де ви зможете ще більше дізнатися про сколіоз та його лікування.